Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок. Я трошки вчора ввечері двісті п'ятдесят валер'яночки випив, щоб стрес зняти, як то кажуть. Дуже дякую всім за підтримку, за ваші коменти, за теплі слова від чистого серця. Дуже приємно. Але нема худа без добра. Мені повезло. І зараз я їду за новою машиною, яка, ну, найближчим часом, скільки часу займе, подивимось, буде моєю новою машиною, буде ласточкою кермі-, корміліцею. Ось, зараз приїдемо, заберу, <clears throat> зніму, ну і розповім вам вже про неї. Так що, друзі, на зв'язку. Ну що, друзі, ось моя нова ластівка на деякий час. Молодший брат мого Лінкольну. Ford Fusion, гібрид на газу. Скільки розхід, ще не знаю. Ось така машинка чудова. В принципі, мені все знайомо. Кожа, рожа, всі діла. Ну, жалко, блека не буде, але бізнесок буде. Так що зараз будемо ознайомлюватись з апаратом. А, і також, друзі, нагадую, в описі я залишаю сил, посилання, на кому потрібна страховка, заходьте, обирайте страхову із списку, там десь десять страхових, здається, поглянете. Можете ввести свої параметри свого авто і подивитися ціну. Дуже гарні ціни. Ну, от реально я впевнений, що, ну, напевно, найнижчі по Україні, ну, або одні з самих найнижчих цін. Ну, якщо тільки у вас там кум, брат, сват, жінка, там, папа, мама не працює в страховій і дає вам там взагалі за, <laughs> бездарма <laughs> ту страховку роблять. Ну ось, тому зайдіть, я ось уже третій або четвертий рік е- страхуюсь і дуже задоволений. П'ять хвилин у вас страховка на електронки. Заходите, вбиваєте свої параметри і подивитесь, скільки коштує. І, і можете порівняти з іншими міс-, містами там. Рекомендую.
Ну і хто мене дивиться постійно, ви вже в курсі, а можливо хтось і новенький буде на цьому відео, то нагадаю, що від Уклона та ВОГ співпраця. Помімо того, що знижки на паливо, то ще й присутні гарні знижки на ВОГ-кафе, хот-доги та кава п'ятдесят відсотків. Але кава лише американо, американо з молоком та еспресо, і хот-доги маленькі, молочна або охотнича сосиска. Дуже приємно. Тому, друзі, користуйтесь. Ну і також нагадаю, що хто, можливо, раніше не катав, але є бустер там або дитяче крісло, не хотів, можливо, возитися з цим. Зараз дитячий тариф плюс вісімдесят гривень став. То, можливо, в кого є, нічого не потрібно покупати, то, можливо, можете його підключити. Якщо у вас його немає, але ви бажаєте його катати, напишіть у службу підтримки і вам його підключать. На зв'язку, друзі. Ну що, друзі, перші враження. Ну, дуже чудове авто. <laughs> Багато місця. Мені здається, що навіть більше, ніж в Лінкольні. З наворотів трошки більше. Є утримання в полосі, фуричить, перевірено. І регулювання сидіння водія, є регулювання поясничної зони. До речі, треба подивитися, може, в мене теж є. А, а то я такий лунтик, що є, а я і не знаю. Все може бути. Зараз піду гляну. Ось. Ну, машинка супер-пупер. Заправився, заїхав до повного газу. Е, вийшло тисяча сто гривень, тридцять п'ять літрів. Було одне відділення газу. Зараз раз, два, три, чотири. Усі горять. Ну, я одометр скинув, подивимось, скільки вона буде реально кушати, який буде розхід по газу. І скільки бак, скільки сюди влазить. Усі фотки зробив. Зараз буду додавати в агрегатори, щоб вже, мабуть, з завтрашнього дня, з вівторка, сьогодні понеділок, якщо я в началі відео міг оговоритися, сказати, що вівторок, ні, сьогодні понеділок. Ось. Щоб, можливо, з вівторка вже почати працювати. Ну, подивимось. Так, проїхати, проїхався як рідненька. Але тримач <clears throat> сюди для того, щоб знімати відео, то я не буду забирати, відклеювати.
М, Для мобілки супер, тримає, але ракурс не вистачає, щоб знімати нам відосики. Ну, подивимось, можливо, так. Ні, ну так також. Щось, щось будемо думати. Не знаю, до речі, що придумати. У мене є тримач, який подарував Уклон, але під нього також клеїлась така штука прозрачна, я її туди вже наклеїв. Но він чомусь тримав-тримав, а потім перестав тримати. М, Я гадаю, треба на двохсторонній скотч. Ну тут двохсторонній скотч мастити якось так собі. Тата моя, хоч і то надовго буде. А тут і там я буду мастити дво- двосторонній скотч на от ту штуку, яку я наклеїв, прозрачну. А тут м, все ж таки не моя машина, віддавати там через місяць або скільки, коли мою зроблять. Льот, до речі, вже тронувся, з страхової вже документи покидав. Зараз мені е, скинули на, на вибір п'ять СТОшек. Е, Ввечері подивлюсь на них, почитаю якісь відгуки. Ну, до мене, напевно, найближче буде на кільцевій дорозі. Е, Напевно, скоріш за все, туди буде мені комфортно. Ну, подивимось. Також треба доплатити франшизу. Зараз піду. Ні, ну, франшиза не сто платиться, а показка п'ятдесят на п'ятдесят в мене. Треба двадцять тисяч доплатити. Зараз піду, закину гроші на карту. Також це зроблю. Ну і, в принципі, потім мені кидаю, я вибираю СТО, мені кидають туди, ну, на СТО приходить е, запрос на, на час, зі мною зв'язуються, кажуть, о котрій приїхати, роблять калькуляцію, счет-фактуру, оцінку, кидають на страхову, страхова повинна там три-чотири робочих дня оплатити. Ну, в принципі, як по, від страхової, начебто все йде швидко. А ось е, коли я вже буду мені калькуляцію робити на СТО, от тоді я вже у хлопців е, ді- дізнаюсь, е, скільки займе часу взагалі ремонт. Де це ж двері. Також, м, пот- можливо, потрібно заказувати, буде ждати там з Америки, можливо, є десь в наліччі. Ну, подивимось. Ладно, не буду затягувати відео, друзі. В принципі, все йде норм. Головне, що з машиною я, з роботою. Ну, трошки попав у гроші та ластівку поко- покоцав. Да, це грусть, печаль. Ну, переживемо, все буде добре. Дякую вам за підтримку і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.